Вітаю всіх! Я хочу зробити прогноз на ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте червня. Ситуація по обстрілам по країні. Ситуація в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте червня по країні. Загальна. Сімка кубків. Багато нагнітань, багато розмов, багато паніки, і це нормально. Давайте подивимось просто загальну картинку. Удари точкою, відразу скажу. Загрози для військових багато, навчальні заклади, адміністративні будівлі, дуже обережно. Я не бачу прям страшного, але для загроз для будинків, звісно, є. Летіти може як шахеди, так і ракети, ну це зрозуміло. Взагалі ситуація важкувата, але нагнітання буде гораздо більше, ніж як завжди. Десь прилетить, розумієте, все одно воно йде якийсь точковий удар. Десь летітиме. Але я не скажу, що буде зовсім жопа по країні, як це люблять нагнітати. По сімки кубків дуже багато скоро почнеться нагнітання. Зрозумійте цей нюанс. Тепер давайте подивимось по регіонам, де найбільша небезпека на цю ніч. З двадцять восьмого по двадцять дев'яте червня найбільша небезпека. По яких регіонах? Північ. Кордон, прикордоння. Найбільше прикордоння, удари по прикордонню. Тут. Центр, центральна Україна. Пожежі. Довго вишукували цілі, пожежі. Тут може летіти будь-куди. Схід. Східна частина. Схід. У нас ресурси, військова сила. Схід більше на військову силу йде. Майте на увазі. На сході більше проблеми на фронті йдуть. Повторення ситуації, як наче все по колу. Тут своя тема. Захід, Західна Україна. Логістика, пошта, склади. Все, що пов'язано з ресурсами. Великі міста можуть бути. Переміщення, ЖД-вузли, майте на увазі. Щоб і зупинити. Щоб зупинити переміщення, пере-, зупинити доставку, зупинити максимально все. Південь. Що в нас на півдні? Південь. Будинки обережно, навчальні заклади і військові. Штаби, керівництво військове також. Увага. Київ. На Київ дуже багато розмов, нагнітань. І знову четвірка пентаклів. Концентрація. На жаль, Київ можуть бомбити сильно. Але залякування також враховуйте. Тобто по регіонах ситуація така. Детальніше робити не буду, вибачте.